А є якась профілактика? Тому що ми зараз з вами так поговорили, я думаю про наслідки і розумію, що після цього інтерв'ю і цієї розмови, знаєте, ніхто не захоче йти на фронт.
<laughs> В ЗСУ.
Ну, існує ж якась профілактика, ти можеш, йдучи на фронт, запобігти якимось речам. Ну, я не кажу, звісно, там про відірвані кінцівки і так далі, це війна.
Угу.
Але от та профілактика.
Ну, профілактика – це те, що я сказала, можна зберегти сперму і вже бути трошки захищеним.
Ну, окрім, якщо не про репродуктивну функцію, а про якісь інші, можливо, знаєте, такі базові речі.
Угу.
Чого треба дотримуватися?
Ноги повинні бути сухими завжди. Якщо є така змога змінювати, хоча б мати додаткову пару взуття тактичного, да, тобто нормального взуття, для того, щоб перевзувати мокре взуття. Це дуже важливо, ноги повинні бути сухими. А далі питання харчування – це, звичайно, страшна історія, тому що коли ми бачимо хлопців, які в восьмий місяць їдять одну тушонку, то вони хочуть тільки одного – це ранітидину або чогось для шлунку, тому що вони вже просто більше не можуть. Тому, якщо є змога якось, ну це більше вже питання до там керівників підрозділів, до якогось там постачання, це більш-менш нормальне харчування, нормальні пайки для хлопців, для збереження в нормі шлунково-кишкового тракту. Є проблема, звичайно, з контузіями. Тут єдине, що це вчасно надати медичну допомогу з контузією, тому що чим раніше буде відновлена робота головного мозку, чим раніше буде знятий набряк, тим менше буде наслідків після такої історії.
А от те, що обвіз постійний, бронежилет і так далі, як з цим хребет, як за цим, яка профілактика для цього?
Навушники. Це вага і це не стрибати з висоти в повному екіпіруванні, тому що це дуже, дуже небезпечно. Ви просто стрибаєте з мішком цементу, да, на спині, ви просто можете зламати собі хребет, якщо ви пригаєте в важкому бронежилеті з усіма всіма обвісами. А якщо є змога це знімати, знімайте, будь ласка, тобто не треба в цьому знаходитись постійно. Зрозуміло, якщо є безпека для того, щоб це зняти. Знову ж таки, не намагайтеся надягнути на себе все, що тільки можна, тому що це теж, ну, не є безпечним. Найважливішим, як на мене, здається, то треба мати зброю, і треба мати ножа, і треба мати аптечку, і треба мати шнури паракорда для того, щоб вас могли витягнути з якогось... Зараз буду матюкатися. <laughs> У нас не можна, у нас можна матюкатися з якогось піздареза, щоб вас могли просто витягнути, тому що просто інколи не можна.
Можна, можна?
Тобто, якщо є паракорд і є карабін у хлопця назаду на цьому, на бронежилеті, йому можна кинути паракорд, він собі зав'язує, і його звідти можна потрошку витягнути.
Можна витягнути.
Да. Якщо цього немає, то інколи під шквальним вогнем не можна витягнути бійця. Це просто наражає на безпеку і того, хто буде витягувати цього бійця.